Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Феррарі за пожертви прихожан і координати українських блокпостів для російської армії. Сьогодні розкажу вам трешову історію, друзі, про апостола Мунтяна і одного із найвпливовіших архієреїв У П Ц Московського патріархату, який, схоже за все, найближчі вісім років проведе в буцегарні. За що? За пособництво російській армії. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми, друзі, говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Бог благословив мене новою Феррарі. Ні-ні, не мене. Мунтяна. І цьому є всі докази. Володимира Мунтяна, самопроголошеного апостола, засновника секти «Духовний центр відродження», який налічує, друзі, триста двадцять філій і організацій в Україні, Росії та Білорусі.
Во имя Иисуса Христа, дьявол, убирайся вон, я связываю тебя. И именем Иисуса я изгоняю тебя прочь.
Так от, видно, що у пана Мунтяна таки вийшло изгнать диявола прочь, тому що, якщо дивитися на факти, то у нього з'явилося нове ексклюзивне авто – Феррарі Рома за триста тисяч євро. Таким щедрим подарунком Мунтян похизувався на своїй сторінці у Фейсбуці. Щасливий власник Феррарі пояснив, що цю автівку він отримав від своєї команди і що це, далі цитата, друзі, благословення Боже. Нагадаю вам, хто такий Мунтян? Людина, яка неодноразово була покарана за різні фінансові махінації. Серед інших злочини, пов'язані із побоями, зґвалтуваннями, погрозами. Також звинувачення лунали від колишніх адептів так званої церкви Мунтяна. Деякі з них переховувалися від нього через побоювання помсти. І з відповідним звинуваченням кілька років тому публічно виступили і помічники Мунтяна. Цікаво, перед тим вони йому Феррарі дарували?
Не было ни одного члена в команде, которого бы он не бил хотя бы один раз. Ну, это как минимум. То есть все в это попадали, это, <laughs> знаете, как будто бы очередь была у нас, кто следующий. Ну и вот точно так же пришла им, пришло и мое время.
Ну а тепер про наступного не менш цікавого, друзі, героя, представника, повірте мені, не меншої мафії, ніж Мунтян. Напередодні Служба безпеки України повідомила про підозру митрополиту Святогірської лаври, який підказав рашистам позиції З С У на Донеччині.
Йдеться про намісника Святогірської лаври Арсенія. Зазначу, друзі, це один із найвпливовіших архієреїв У П Ц Московського патріархату. Служба безпеки задокументувала підривну діяльність з його боку. За даними слідства, клірик здав окупантам розташування блокпостів Сил оборони у Краматорському районі на Донеччині. Це відбулося під час літургії. Тоді вікарій під відеозапис назвав прихожанам адреси блокпостів українських військ. Давайте ще раз, друзі. Під час літургії архієрей церкви У П Ц М П Української церкви Московського патріархату, ну це як вони самі себе вважають, під відеозапис назвав прихожанам адреси блокпостів українських військ. Згодом це відео опублікували на сайті Лаври та в місцевій телеграм-спільноті. Таким чином, клірик намагався завуальовано злити агресору місця дислокації українських блокпостів у прифронтовому районі. Ну і це ще не все, і не подумайте, що це випадковість. Це не випадковість. За даними слідства, митрополит ще до початку повномасштабного вторгнення Росії висловлював прокремлівські наративи щодо війни в Україні. Наприклад, називав збройну агресію Росії громадянським конфліктом.
Подивіться, в інтернеті зараз багато чого можна побачити, це все я, я не новості, які то кажу. Ну, от. І це внутрішній конфлікт, це громадянська війна. Ви знаєте, війна виникає там, де не дорабатують політики і дипломати. І от якраз недостатньо дипломатичного бажання почути один одного стало, спровокувало цю війну. Да. Один одного не хол-, не хотіли почути і не хотіли йти ні на які компроміси.
Тим більш завтра випускний, да, в школах всі, якщо з
А я не собираюсь нічого думати. Як я можу думати, а може це Росія, а може це Америка, а може це Ізраїль, а може це Германія, а може я откуда знаю, хто там, що там дає. Як я це можу казати, не знаючи цієї ситуації на самом деле, хто там що і де поставляє.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили підозру цьому митрополиту за статтею поширення інформації про переміщення, рух та розташування З С У. Наразі вирішується питання щодо обрання цьому пану міри запобіжного заходу. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Фігуранту загрожує до восьми років буцегарні. Святогорська лавра. Друзі, якщо ви не чули про таку лавру, це головна православна святиня Донбасу. Це наймолодша із трьох українських лавр, які перебувають у користуванні У П Ц М П. Вона розташовується на мальовничих крейдяних скелях на правому березі Сіверського Донця. Нині ви маєте розуміти, що Святогірськ завдяки Раші В руїнах. Навесні двадцять другого року російська армія штурмувала місто, і з червня до вересня дві тисячі двадцять другого року воно перебувало під окупацією. Тим не менш, деякі священнослужителі не готові засуджувати дії Російської Федерації навіть після обстрілів, руйнувань і окупації, і не знають, чиї снаряди, власне, чиї снаряди влучили в монастир. Мовляв, не спеціалісти вони із балістики, тому не все так однозначно. Послухайте репортаж моїх колег із видання Deutsche Welle, знятий торік.
Пусть это специалисты ра- разбираются, кто... Тогда мы были между двух огней, и пусть те, которые вот специалисты по баллистике, те и просчитывают, кто стрелял, откуда стреляли. От того, что мы кого-то осудим, потеряем мы. И они там, не знаю, а мы потеряем. Поэтому не надо осуждать, надо что-то менять. Покаяние там, молиться начать Богу.
Взагалі, оця вся лаврська тріада в Україні і досі є форпостом Еф Ес Бе і Рашки. Ви пам'ятаєте, я показувала вам сюжет, як дорогою додому з Польщі я заїжджала до Почаївської лаври, аби продемонструвати вам, що руський дух там до сих пір є. От подивіться, будь ласка, фрагмент. Це буквально зима дві тисячі двадцять четвертого року. Чому не стає П Ц У нарешті храм? Ви до цього як ставитесь?
Я, я православна. Я. А
Так, а П Ц У – це ж Православна церква України, правильно?
правильно, українська правда, тільки не філаретовська, а московського патріархату, бо там православ'я настояще.
Скажіть, будь ласка, а ви вірите, що колись П Ц У буде тут?
Я вірю в єдиного Господа Ісуса Христа і Святу Троїцю.
То для вас не важливо?
Це для мене важливо.
Ні ракети, ні збройна агресія, ні вже доведені факти злочинів, пов'язаних зі зґвалтуваннями, вбивствами, мародерством, ніщо не зупиняє. Що робити із такою раковою пухлиною? На мою думку, її треба відрізати. Відрізати, аби цього форпосту і на заході країни, в Почаєві, і е, на Донеччині, та й в Києві теж підчистити. Для того, аби ці всі зрадники не служили в церквах, в яких потім би здавали позиції українських військ, які потім були би під обстрілом Російської Федерації. Так, все це очевидно. Мені здається, якби подібна історія, друзі, була десь, ну, навіть, наприклад, в країнах Балтії, Вже б давно всі були загратовані, е, пройшли би певну фільтрацію службою Божою. Я маю на увазі перевірку на наявність схилів руської землі в їхніх головах. І питання було б вирішене. Ох, який вже випуск я вам про це розповідаю? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, що е, робити з цією бацилою, які методи мають бути застосовані? Я вас обіймаю, друзі. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео ви знайдете всі способи е, нам допомогти. Ну і поставте дзвіночок, аби сповіщення з'являлося у ваших гаджетах. Обіймаю, друзі.